Як виконати домашнє завдання «Пошук в інтернеті»? Ознайомлюємося з завданням, шукаємо в інстру-, в інтернеті текст на перші три питання, натискаємо занесення тексту і вставляємо або вносимо з клавіатури відповіді на перші три запитання. Для прикладу, перше запитання у нас звучить вказати адресу Ужгородського замку. А ми пишемо адреса Ужгородського замку, тире, вулиця Капітульна, тридцять три, місто Ужгород. І точно так же вносимо відповідь на друге і третє запитання, які стилі у замків. І натискаємо «Надіслати завдання». Це ми з вами надіслали текстове повідомлення. Тепер нам потрібно наді-, знайти фото в інтернеті Ужгородського замку і костелу Святого Юрія. Ми знаходимо фото, зберігаємо їх на телефон, обираємо з переліку, що нам наведений, натис-, натискаємо, тримаємо, натискаємо «Завантажити», чекаємо, поки файл завантажиться. Потім переходимо у вкладку із відкритим канвасом, натискаємо «Відправити» по новому New Attempt, по новому завдання, обираємо завантаження файлу, Upload файл або вибрати файл. Знаходимо файл на своєму пристрої, обираємо його і чекаємо, поки воно завантажиться, і надсилаємо завдання. І третій раз, останнє завдання, нам потрібно знайти відео на YouTube про Ужгородські замки. Ми можемо перейти з вами у Google на наступну вкладку, написати ключові слова замки Ужгорода або замки України Ужгород, відкрити вкладку «Відео» Обрати відео, яке нам найбільше імпонує про замки України. Перейти на YouTube, натиснувши на кнопочку YouTube, щоб у нас відкрилося в додатку або в самому сервісі YouTube.
Ось що мені розповів привид князівни.
Натискаємо «Поділитися» під відео. Обираємо «Копіювати посилання». І тепер переходимо на вкладку з канвасом. Натискаємо на кнопочку «Повторно відправити завдання». Обираємо ю ар ел веб-сайту, вносимо туди скопійоване посилання і надсилаємо домашнє завдання.